Всім привіт! Сьогодні в нас дзеркальна дата 25.07.2025. Сьогодні такий переломний етап. Старе ми маємо залишити там, в минулому, а нове до нового маємо відкритися. Давайте подивимося таку підказку. Оцей переломний момент, цикл завершується, розпочинається нове. Давайте запитаємося в карт, що ви маєте залишити тут і зараз, сьогодні, в цьому дні. Можливо, від когось, можливо, від чогось. Давайте подивимося такі підказки сьогодні для вас. Що ви маєте лишити в минулому раз і назавжди, і прямо сьогодні. І до чого ви маєте бути готові, і до чого маєте бути відкриті, щоб це прийшло у ваше життя. Давайте, що ви маєте завершити, лишити в минулому? Що ви маєте завершити, лишити в минулому? Знаєте, ви маєте залишити в минулому сьогодні, прям вчитись по-новому сприймати те, як ви даєте комусь руку допомоги. Перестаньте грати мамку для всіх людей. Будуть у нас тут дивитися люди, які, на жаль, знаєте, хворіють такою хворобою, як синдром спасателя. Ви мамка для всіх, ви така, знаєте, дуже сострадальна, ви кидаєте свої справи, біжите, когось рятуєте, ви легка на підйом. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе, ви легкі на підйом. Але інколи оцей синдром мамки-спасательниці, да, я все рішу, я всіх спасу, ну, грається з вами злу шутку, тому що ті люди, яким ви допомагаєте, в свій час відвертаються від вас і не відплачують, скажімо, тою самою монету. Тому свій синдром спасателя направляйте в професії, помагаючи, і заробляйте на цьому гроші. І тоді буде врівноважений баланс, тоді не буде нарушений головний закон Всесвіту. Чому це саме наголошують? Ви маєте стати з імператриці, яка всіх обогріє, накормить, попити води, бо нема де переночувати. Оце про вас. Вам з ролі спасательниці мамки треба вийти в королеву мечей з жорстким, холодним розумом і з розчотом. Сьогодні Феміда, мені щось йшла в потоці Феміда, колесо фортуни, да, богиня удачі вам каже, не роздавай себе без остатку, не роздавай, а включай расчет. Якби це алчно не звучало, тому що тобі важко все тягнути, і ти за це не маєш ніякої подяки. Да, і попадаєте ви в жертву з ролі спасателя. Тому оце завершуйте сьогодні. Приймайте такі рішення внутрішнє. Хорошо, добре. Тому що будете в жертву попадати, зрозуміли. Що ви маєте впустити в своє життя, до чого маєте бути готові? До чого маєте бути готові?
Ви маєте бути готові до того, що у вас буде прокачуватись ваша емпатичність. Емпатичність, королева кубків. Можливо, тут чітко говорять вам, зверніть увагу на свою інтуїцію. Якщо вам кажеться, то це не кажеться. Ваша емпатичність буде розпаковуватись, інтуїція буде прокачуватися. І вона, знаєте, якось так швидко дуже буде прогресувати. Але на сьогоднішній день вашу емпатичність, якщо це стосується розпаковки вашої сили, вам заважає розпакувати себе глибше ілюзії, в яких ви сидите і чекаєте. Тому що ж ви тут всіх спасаєте, ви чекаєте, що люди вам тим самим відплатять. Ні, вони вас вчать. І на минулому ти маєш поставити крапку. До чого ще бути готовою? Готовою бути до того, що ви повинні навчитися тримати баланс у всьому, да, про який я сказала. Якщо ви когось рятуєте, беріть за це оплату. Да? Мама тата не цілує за 20 гривень, і ви перестаньте спасати весь мір. Ви можете бути в допомагаючих професіях, але за це ви маєте брати оплату. Бо тому що якщо ви карманний психолог для всіх, рішало для всіх, ви обесцінюєте себе і вам будуть перекривати фінканал. Тому часто клієнти приходять, кажуть, у мене біда з фінансами. А біда в тому, що ви не вмієте монетизувати свої навички, свої плюсові якості, вчіться це презентувати, продавати, вести через блог, і буде вам щастя, і буде вас і клієнти будуть, і будуть фінанси. Тому комусь тут чітко говорять, що ти повинна вийти з цих ілюзій, да, щоб знов не попасти на той самий цикл, не бути в синдромі ні жертви, ні спасателя. Ти маєш світити своїм теплом, своєю увагою, своєю допомогою людям, але во благо, коли ти збалансуєш і духовне, і матеріальне. Тоді у вас все буде окей. Також тут показують вам ситуацію, що це більш підійде для одиноких. Хто був в мене в одиночестві довгий час, я вас вітаю, ваше одиночество завершується. Король кубків і королева кубків. В когось тут буде нове знайомство, можливо, нове знайомство буде зв'язане з якимось відпочинком, природою, можливо, ви якісь питання будете вирішити відносно дітей. Не знаю, там лікарня, школи, якісь госучреждення. Тут щось ви можете вирішувати з дітьми, тому що ми бачимо тут на карті діток, і ви зустрінете мужчину, який зверне на вас увагу. Причому той, хто працював над собою, той, хто щось робив для того, щоб зустріти того мужчину, да, там, внутрішньо працював над собою, своїми страхами, травмами, з родовими сценаріями, да? Тобто, щоб не наступати на оті самі граблі. От хто працював, вас буде чекати вже найближчим часом, на найближчих 2 місяці вас буде чекати зустріч. Хорошо, давайте ми уточнимо, цікава тема.
Для чого цей мужчина йде в ваше життя? Для чого цей мужчина йде в ваше життя? Чоловік, яким не дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Значить, це жінка прийде, на яку ви звернете увагу і захочете щось побудувати. Дивіться, цей мужчина даний вам по справедливості. Тобто хтось вистрадав, хтось щось робив, ще раз наголошую. Той, хто сидить на попі ровно, ніфіга не робить, не працює своїми проработками, не працює родовими сценаріями, ви його не зустрінете. Ви так і будете сидіти і писати мені в коментарях, то де ж та зустріч. А ви попрацювали над собою, а ви свої таракани в голові пропрацювали? От якщо пропрацювали, це от прям підійде розклад для тих. Він приходить по справедливості, ви це заслужили, ви довгий етап сиділи в одиночестві, тут комусь треба було розлучитись, ви стояли на виборі, треба, не треба йти, внутрішню боротьбу. Ну тут в мене чітко будуть дивитись ті, хто прийшов в круте обнулення, і в когось воно триває до 2 років, в когось більше, в когось менше. Ви набралися розуму, в тому числі, а як себе вести в партнерстві, щоб оці здорові стосунки вообще побудувати. Іде він вам для влюбленості, ну, звичайно, любов зразу не прийде, влюбленість спочатку, але він вас виведе на інший рівень. Ви разом, коли зустрінетесь, будете виходити на інший рівень. Чоловік, мужчина, для чого ти йдеш? Ухажування, показувати лицар, да? Тобто благородний мужчина, мужчина сильний, мужчина той, який буде вкладатися в вас, а не тільки цим потреблятством, використовуванням вас буде займатися. Тут між вами буде такий, знаєте, рівноцінний, адекватний енергообмін. В когось програється, що він іде прям для допомоги у чомусь. Можливо, у вас машина поламалась, ви поїдете на СТО і там роззнайомитесь. Ну, як варіант. Мужчина, який король Пентаклі, либо в нього свій бізнес, либо він на якихось ну, таких високих посадах. Тобто мужчина, який вміє заробляти гроші, він знає ціну грошам, і він взагалі йде, знаєте, оці якісь гульки, непотрібні зв'язки вас закрити. Він йде в ваше пространство показати, що таке справжній чоловік. Ви його не пройдете і ви його ні з ким не сплутаєте. От якщо він, коли ви познайомитесь з якимось мужчиною, і ви задасте, скажете одне таке питання, а я думала, що таких мужчин вже немає, то це він. Не знаю, летить з потоку, іде вам для створення сім'ї. Це на перспективу на майбутнє. Вищі сили дають вам зустріч, а далі, дорогенькі, як ви будете будувати ці стосунки, залежить від вас обох. Зрозуміли, да? Ну, тут у вас боротьба була така довготривала з мужчинами, з обставинами. Ваше життя – це місце бою було таке, да? Я вас прекрасно розумію, тому що в мене таке саме було. І все время задаю питання вищим силам, нижчим силам, коли цей піздець вже кончиться в моєму житті. От прийшов той час, хто трудився над собою, Твій період очищення завершується, хтось конкретно має піти в місію. Да, я теж прийшла в місію, і я багато років вже працюю, розвиваюсь, не стою на місці. У вас буде тут дозавершуватись трансформація, ще щось вам треба докрутити, якісь історії, страхи, да, блоки, там, не довіряю чоловікам, бо були такі сякі. І от ви тут виходите з одиночества затяжного, і вам дається партнер такий же, як і ви. У вас будуть однакові погляди, да? Ви будете розуміти один другого з полуслова. І йде він вам для стабільності. Хто ще, скажімо, не трансформував себе і ви шукаєте в партнері кошельок, ви не зустрінете цього партнера для хороших стосунків. В ваш простір прийде знов кармічний мужчина, який буде вам те саме підсвічувати. А хто вийшов в місію і хто навчився заробляти гроші, хто всі свої, скажімо, базові потреби закрив, хто не перекладає цю відповідальність «ти мені должен, должен, должен». От для вас, дівчата, хто вже свідомо проснувся, хто свідомо працює над собою, шагає в своєму напрямку і не чекає, що прискаче лицар і спасе мене з тої башні, ви маєте вилізти самі з тої башні, стати обезбашеною, йти в свою реалізацію туди, де вам подобається. Ви маєте кайфувати від своєї роботи, в кожного це місія, напрямок свій, це не обов'язково езотерика, це може бути масаж, це може бути, не знаю, там, візажист, перукар, це ваше призначення, ви любите це робити і ви заробляєте на цьому гроші. Оці жінки, які стали самодостатніми навіть без чоловіків, от вони прям вам готують шикарну зустріч. Тому оцю мамку-спасательницю свою жертву закривайте, тому що поки ви в тих позиціях, в цих енергіях, повірте, на вас прийде нарцис, який буде підсвічувати оці ваші травми. І ви скажете, що, блін, ну знов такий самий. Такий самий, тому що дзеркалить вас. І інша категорія мужчин не може притягнутися на ваші вібрації. Тому на минулому став крапку, працюй над собою, не знаєш як, іди до, скажімо, провідників, які допоможуть. Ну, от такий сьогодні лист вам від богині Фортуни. Пишіть, чи приймаєте.